Найкраще, чому ми можемо навчити наших дітей, це долати стрес. Тому що стрес – це наше життя, це можливість зростання, це зміни, які нас чекають на кожному кроці. Що б ми не робили, це може принести нам стрес. І розумні батьки за кордоном знаходять психологів і відправляють своїх підлітків, дітей до таких курсів. А ви знайшли такі курси для своїх дітей? Чи якщо ви бажаєте будувати стосунки з іноземцем, то вам потрібно знати також, як долати стрес. Тому що стрес повсюду. І починаючи від того, що ви закохані, і ви переїхали до його країни, і це стрес, тому що ви в інших обставинах, люди вас не розуміють, ви не розумієте людей, і ви не знаєте, що робити. Бо коли ви живете у своїй країні, вам зрозуміліше, як поремонтувати якийсь там кран, чи як визвати швидку. А за кордоном там зовсім інша задача – зробити просто якусь дію. Отже, стрес навколо. І як же ми можемо долати стрес? Чоловіки, крім того, що навчають своїх дітей долати стрес, а навчають вони ось як. Послухайте, яка ідея була запропонована одним з чоловіків. Перед тим, як лягати спати, ми розповідаємо дітям казки. І ось він вчив своїх дітей вигадувати казки, загадуючи якихось дві абсолютно несумісні речі, наприклад, крокодил і апельсин, або шарик з пінг-понга і жаба. І ти маєш придумати казку на цю тему, де цих два об'єкти. І так, це і стрес, але фантазія включає креативне мислення, яке допомагає боротися зі стресом. Розумієте ідею? Тобто це один з маленьких нюансиків, як вчити дітей долати стрес. Ну, а ще, взагалі, коли ми стресуємо, то ми не контролюємо ситуацію. Але ми можемо контролювати те, що ми можемо контролювати. Так? Є речі, які безконтрольні нам, наприклад, те, як себе поводять інші люди, а є речі, які ми контролюємо. Наприклад, ми можемо боротися зі стресом простим способом – прибиранням або наведенням ладу у шафі з ліками. О, в мене є тепер, я знаю, <laughs> шафа з великим бардаком, де є ліки, і я буду долати стрес саме так. Ще ми можемо займатися спортом і робити якісь вправи настільки активно, щоб стомитися. Це допомагає викинути зайвий кортизол з тіла, а також розбудити дофамін, який попадає у мозок, і тілу добре.
І ви знаєте, саме займатися так, щоб стомитися. І дуже часто люди, які багато стресують, вони ходять. Пам'ятаєте, навіть в мультиках. І якщо вас зловив десь стрес дуже сильно, то чоловіки радять і роблять самі це півгодини швидкою ходою виходити цей стрес. Крім того, що ви зростаєте, у стресі ви ще перевіряєте себе. Але є речі, де ви дійсно можете не настільки перевіряти себе, як впоратися з ними. Наприклад, долати стрес можна за допомогою професійного психолога. І чоловіки, і жінки звертаються до професійних психологів, щоб дізнатися насправді, а чому це мене стресує, а чому я так реагую на цю ситуацію, і навіщо вона мені, для якого дива, чи блага, чи користь. І ось так, коли людина починає думати, то змінюється набагато швидше життя, тому що є активна людина, яка співчуває і підтримує, і показує напрямок. Цим способом користуються найуспішніші люди. Звичайно, це не для лузерів, у яких немає ні грошей, ні часу на себе. А ще, коли нас долає стрес уночі, то у розумних людей є нотатник та якась більш-менш нормальна ручка, якою можна виписати всі ідеї, які приходять вночі тобі до голови, і ти таким чином вже складаєш собі план на завтра. І можеш спати, тому що ці думки, вони ходять по колу, і ти їх крутиш, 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 поки не настане ранок. А ти їх можеш виписати і просто забути. Ще можна змінити своє ставлення до того, що відбувається і як я на це реагую. Але, звичайно, без допомоги <laughs> з цим дуже складно змінити ставлення, тому що ми бачимо тільки так, як ми звикли реагувати, там біситися, чи сваритися, чи там, Боже, Боже, збав, щось розбивати. А те, що ти не можеш змінити, <laughs> можеш змінити лише своє ставлення. Отже, це ще одна порада від наших учасників нашого розмовного клубу. Фокус на чомусь позитивному, фокус на чомусь хорошому. І, звичайно, дуже важко знайти такий фокус, коли навколо тебе відбуваються страшні і дуже сумні речі. Але завжди є баланс. Але коли відбувається багато таких речей, від яких нам сумно, то баланс знайти набагато складніше. І коли ми знаходимо саме всі ці противаги, то зі стресом боротися набагато легше.
А ще допомагає фізичний контакт. Коли ми обіймаємо одні одних, коли ми не засуджуємо, не даємо рішень, а просто тримаємо за руку, просто обіймаємо, просто сидимо поряд, можливо, гладимо, якщо це доречно. І це вже саме по собі дуже допомагає дітям у їх складний підлітковий період або дорослим, які проходять через дуже складні випробування. Є чарівна вправа 60 секунд. 60 секунд обійм. Я говорила про цю вправу у нашому короткому відео. Подивіться, будь ласка, знайдіть його і дізнайтеся дуже цікавий спосіб поєднання з людиною. Але взагалі, звичайно, доречні способи, коли дійсно потрібно щось знищити, щось розбити, побити кулаками у боксерську, що там, груша це, чи як вона називається, у щось тверде, побити подушку, покричати в подушку. Це допомагає, це дійсно допомагає. І викинути з себе цей зайвий адреналін дуже важливо, тому що інакше він почне шкодити вам і зсередини вас роз'їдати. Нам воно вам треба. Холодний душ, медитація, йога, окрім спорту. Але ви знаєте, у кожного темпераменту є свій спосіб боротьби зі стресом, тому що тим, хто дуже енергійні і такі проактивні люди, треба щось побити, розбити, десь щось виговоритися, виплакатися, викричатися. А людям, які флегматики, треба сидіти в медитації і дихати. Отже, знати себе, вести щоденник, де ви пізнаєте, хто ви, яка ви людина і чому ви стресуєте від тих чи інших ситуацій, допоможе вам і побороти той стрес. Спробуйте. Взагалі, чоловіки також борються зі стресом такими проактивними способами. Ну, наприклад, йдуть і стріляють у тирі, або переїздять з одного штату в інший, або з однієї країни в іншу, для того, щоб додати <laughs> насправді стресу, це додає стресу, але ж і допомагає подолати якісь страхи, якісь ситуації, в яких ти вже не можеш бути зараз, і ти від них відходиш. І це ще один спосіб боротьби зі стресом. До речі, їх безліч. І в цьому відео я, звичайно, не можу сказати про все. Якщо ви боретеся зараз із стресом, із стресом переїзду, імміграції, адаптації в новій країні, створення нового життя, це хороший стрес взагалі, тому що якщо ви переїхали до коханої людини, то ви можете сфокусуватися на ваших почуттях, на фізичному контакті, на всіх рівнях людської взаємодії. Можете сфокусуватися на приготуванні чогось смачного або ходьбі швидкій разом, або навіть піти в спортзал і разом пройтися з цим стресом. А ще краще спланувати майбутнє, тому що ви можете не знати, як певні речі відбуваються у країні вашого коханого. А він знає. Або якщо не знає він, то знає його юрист, чи хтось професійний, який може у конкретному питанні допомогти. І найважливіше у стресі, що? Так, комунікація. Не боятися говорити те, що вам не подобається. Не боятися запитувати і не додумувати, як би воно там було і що там воно насправді. А що це є? Тому що ви можете додумати одне, насправді буде зовсім інше. І ви попали, <laughs> так? Отже, я вам бажаю, щоб ваші стосунки складалися. А для того потрібно сміливо комунікувати з чоловіком і ділитися з ним і обіймами, і добрими теплими словами, і компліментами, і разом робити якусь справу, і допомагати одне одному. Це ж усе про мови кохання. Так? І коли ви це все робите, кохання у вашому житті стає більше, а стресу стає менше. Отже, кохайтеся, бо ви того варті.